Ще тривають роботи. Підготовку до навчального року 2025-2026 освітяни Славути розпочали ще у квітні. Цього року зосередились на пожежній безпеці, облаштуванні укриттів та створенні сучасного освітнього середовища. Також працювали над підготовкою до осінньо-зимового періоду та енергоефективності.
Виконано поточні ремонти дахових покриттів у садку номер 4, у садку номер 1, дитячо-юнацькій спортивній школі та Славутській гімназії номер 3. Облаштовано санвузли у Славутській гімназії номер 3 та закладі дошкільної освіти номер 5. Наразі облаштовано підлогове покриття в кабінеті психолога в Славутській гімназії номер 4. Облаштовано вхідну частину, оновлено в Славутській гімназії номер 1.
Наразі тривають роботи із заміни аварійних виходів Славутської гімназії номер 3. Ремонт у коридорі на другому поверсі гімназії номер 5 обіцяють завершити до першої чверті навчального року.
У всіх закладах освіти проведено поточні ремонти. Виконано ряд робіт з пожежної безпеки. Це повірка вогнегасників, повірка пожежних рукавів, це перевірка димових та вентиляційних виходів. Підготовлено котельні до роботи в осінньо-зимовий період.
Також освітяни у гімназіях працюють над освоєнням державної субвенції для закупівлі необхідного спорядження у математично-природничі кабінети для учнів 5-9 класів.
Іде закупівля засобів навчання для кабінетів природничо-математичного спрямування. Розпочинає тендерну процедуру Славутський ліцей по закупівлі засобів навчання для кабінетів природничого спрямування та засобів навчання для облаштування STEM-лабораторії.
Роботи ще вистачає, та більшу частину запланованого вже виконали. Тож 1 вересня чекатимуть юних славутчан, аби розпочати новий навчальний рік.